Нещодавно українці тремтіли від морозів, а поточного тижня нас радує сонце і тепло. І що найприємніше, такою комфортною погода залишатиметься й надалі. сьомого березня в Україні денними годинами максимальна температура повітря досягатиме плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів, місцями у центрі та на півдні до плюс вісімнадцяти. Вітер теж вщухне, набувши помірної сили. Отже, пануватиме справжня синоптична ідилія, що ніби сама запрошує на прогулянку. Тож варто скористатися цією можливістю, вдихнути свіже повітря і насолодитися гарною погодою. Вранці небо на Полтавщині буде ясним, таким воно залишатиметься протягом усього дня. Опадів не передбачається. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс шістнадцять градусів, після опівночі опуститься до плюс чотирьох. Ясну погоду прогнозують метеорологи у Кременчуці. Лише ввечері небо затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс тринадцять градусів. Вночі стовпчики термометрів зупиняться на позначці плюс три. Горішні плавні зустрінуть останній день робочого тижня ясною погодою. Такою вона залишатиметься до сутінків. Затим на небі господарюватимуть хмари. Без опадів. Нічна температура повітря становитиме плюс три градуси, денна – плюс п'ятнадцять. Вітер західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. сьоме березня дві тисячі другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дев'ятнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого – тридцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.